Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Так, давайте подивимось з вами події на події в стані у ворога, події в стані у ворога, в країні, в країні боліт та тундр, ви знаєте, про що я говорю, на період лютого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. Я про себе проговорила назву цієї країни. Так, просто не говорю вголос, того що YouTube почав блокувати оці всі моменти, пов'язані з тою ситуацією, яка відбувається зараз в Україні. Так, події в країні боліт на період лютого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. Що там відбудеться? Так, що то перевернулося. І тут така карта, колода цікава, бачите, карта закохані, два чоловіка. Події. Ну, по-перше, знову ж таки, це от е, оракульна колода. Е, з огляду на ці, е, скажімо так, на комбінацію цих карт, на промальовку, також можу сказати, що там буде жорсткіше поставлене яке питання, якесь питання, або на порядок денний питання одностатевих стосунків. Да, ви можете мені сказати, що це ти, Ліна, бред несеш, яке це нам, ну, взагалі не цікаво. Але це буде там таке, буде, що на порядок денний стане загострене питання, загострене питання стосовно легалізації, нелегалізації. Тобто, навіть я вам так хочу сказати, що будуть моменти насилля над людьми, які схильні до одностатевого кохання. Зрозуміли, да? Ось так, в такому плані. Карти говорять про те, що вільне поводження себе з партнером однієї статі може обернутися для людей великим ризиком, ризиком втрати життя. Ось про це. От, гомофоби, активізація гомофобів, можна так сказати. Ну, уж вибачайте, так мені йде інформація.
Так мені йде інформація. Окрім того, якщо взяти на політичну тему, то момент, скажімо так, там є такий момент у владі незрозумілої ситуації, чи піде партнер з ними на домовленості, чи ні. Політичний партнер мається на увазі. Була ситуація концентрації на цьому питанні, чи їхній партнер піде з ними на змову. Але в них іде прояснення, розуміння того, що, пар... що оці домовленості партнерські, вони зриваються. Так і не розпочавшись, тобто присікнено на корню. Тобто хтось з їхніх партнерів відмовиться з ними домовлятися, навіть домовленості не буде. Спочатку воно якби під питанням було, будемо чи не будемо, але коли буде момент зустрічі двох сторін, одна із сторін скаже ні. Ну, ось так. Ну, тобто маг не може керувати, маг не має сили і буде пожинати плоди, скажімо так. Бачите, тут десятка мечів на прямій, тут якби людина в короні, в спину удар. Ну, вона перевернута. Тобто це от е, така, знаєте, коли людину підсікали, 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 і потім в результаті оці всі рани почали дуже сильно боліти. Ну, знаєте, така довгограюча, тягнуча біль. Я вам так ще скажу, що їхні партнери їх, їми також маніпулюють. Їхні партнери ними також маніпулюють. Спочатку тягнуть кота за всі подробиці, а потім в результаті говорять ні. Тобто вони довго думають. Їхні партнери, вони довго думають, а чи варто їм в це вступати, чи не варто. Так, покажіть ще, будь ласка, які там події в країні боліт. Ой, скажімо так, дивіться, старші аркани, світ, зірка, смерть прямі. Говорять про те, що йде завершення якогось етапу в них. Завершення етапу і великі зміни, від яких вони не можуть, е, які вони не можуть проігнорувати, від яких вони не можуть е, відвернутися. Тобто смерть іде в бік зірки, в бік їхньої зірковості. Що це за зірка? Чи це людина якась спочине з дияволом? Ієрофант перевернутий на дні колоди. Хтось з влади Ну, неважливо, чи це людина належить до релігійної конфесії, це також, знаєте, от вони ж церкву зробили як е, частиною влади. Чи це єрофант, якась друга людина після імператора, в них там, там закінчення життя людини, зірка якась, зіркова людина. Хтось там в них помре. Ну, я думаю, що помре своєю смертю. Ну, бачите, як вони типа падають, падають. Оця трійця, трійця падає. Людина, яка була у спілці, спілці людей по задоволенню. Ну, яке в них задоволення? Ви ж знаєте, яке в них задоволення. Ну, тобто, от у спілці людей, тобто, у спілці людей і їхня радість, їхня радість, вона продовжуватись не буде. Вже не буде так, як раніше. Коли ця людина випаде із спілки тої трійці, вже так продовжуватись тая радість не буде. Тобто в них наступає якась нова активність, якої ще не буде, якась нова, новий поштовх, щось переформатувати, іде переформатування. Я думаю, що якась нова людина прийде туди, в цю е, їхню спілку, то якесь переформатування м, середніх е, ланок влади новою людиною. Людина вогню, молодша, ніж той старий єрофант. О, бачите, знову перевернутий єрофант. Яке місце звільниться? Звільниться місце там у владі. Зірка згасне чиясь. І будуть шукати заміну. Можливо, це і не фізична смерть, а політична смерть. Можливо, і так. Тому там будуть якісь перетурбації у влади, у владі робити. Перестановки. Якийсь ієрофант там перевернеться. А ну ще покажіть, будь ласка, які там ще події будуть в країні боліт та тундр. Так.
<clears throat> Будуть в них якась патова ситуація, від як, ну, скажімо так, для вирішення якої вони будуть намагатися, скажімо так, абстрагуватися, взяти тайм-аут певний. Іде в них ухід в себе, спроба знайти рішення в якійсь патовій ситуації, пов'язаній на е, точці зіткнень. Знаєте навіть, що я хочу сказати? Я, звісно, би хотіла, ну, скажімо так, ситуація пов'язана з тим, що вони хочуть е, зайняти нову територію. Я хочу дуже помилятися, але я вам говорю так, як мені йде. Бачите, оце от як ізоляція. Вони думають, як їм вирішити питання на точках зіткненнях, ну, скажімо так, на лініях зіткненнях на фронтах, і вони будуть е, збільшувати кількість людей для того, щоб окупувати ще якісь території. Ну, поки що так мені йде. Ну, це в них е, якби в планах. Вони будуть намагатися когось ще надіслати. Що ще можу сказати за цими картами? Тут все ж таки п'ятірка мечів перевернута, тобто тут програш. Вони будуть прибувати, збільшувати кількість своїх людей на точках зіткненнях з метою, ну, окупації, але вони самі можуть бути окуповані, взяти у полон за відлюдником. Розумієте, про що? Тобто все ж таки тут п'ятірка мечів перевернута, тут програш. Вони намагаються вирішити, вони намагаються рухатися вперед, і при тому якимось підлим шляхом. Але вони самі можуть опинитися, е, знаєте, не рий яму, іншому сам в неї попадеш. Оце от про то. Тобто тут буде, знаєте, от якийсь такий результат, втрата. За що боролись, на те напоролись, знаєте, от аз воздам. Або це буде територія якась замінована. Ну, тобто їм буде якась ловушка там, пастка. Вони попадуть в пастку, от, і для них буде ізоляція, попадуть в якесь оточення.
А йдуть та вони з вірою, скажімо так, в своє праве діло, розумієте? І я думаю, що це, можливо, десь біля води, пов'язано з водою. Територія біля води, територія, яка прилягає до води, але там їх буде пастка чекати. Спокусяться вони на щось. Вони на що... Їх заманять, знаєте, їх заманять чимось в ету пастку. В цю пастку їх заманять, ніби покажуть, що... Ну, в общем, вони побачать як якусь приманку, як відкритий горизонт для ніби захоплення. Чи то, чи то вони будуть думати, що там нікого нема, що там, ну, можна спокійно йти собі, нічого там не буде, немає бойових дій, і можна просто ногами піти і сісти. Але там буде для них пастка. І потім кришка захлопнеться, і вони стануть жертвами своїх, е, оцих, своєї інфантильності. Ось так. Ну, в общем, зрозуміли мене, да? Не рий яму іншому, сам в неї попадеш. Ну і ще покажи, що там в країні боліт і тундр буде відбуватися. Ще одну подію покажіть. Перевернути. Е, так, їм доведеться, скажімо так, якась ситуація, застигла ситуація, яка довго в них тримається. Вони будуть намагатися її далі тримати, щоби тримати людей в омані. Тобто влада для того, щоб не стати самою жертвою, буде намагатися людям вливати в уха якусь отруту, щоб люди, ну знову ж таки, зомбування іде, продовжується зомбування, але вже якісь нестандартні методи зомбування, щось нову якусь вони мульку придумають. Окрім того, будуть намага... вони не зможуть спокійно сидіти.
Того, що те, що буде над ними літати, і вони не будуть знати, що над ними літає. Тобто, знову ж таки, наші дрончики туди полетять, і воно продовжується, вони не хочуть чимось жертвувати, вони будуть намагатися щось відбивати, але відбивають всліпу. І те, що вони відбивають, ще більше їм шкодить. Тобто, чим більше вони чинять супротив, тим гірше для них. Ну от уявіть, як палкою на осліп відбиватися від роя бджіл. Оце те саме. Тільки роздраконити тих бджіл можна, і все одно, ну, ти по них не попадеш. Тобто в них продовжується ця ситуація. І там навіть буде така ситуація, якась нова для них застосована. Тобто це не то, що воно постійно одне і те саме, а щось нове, на що вони мають швидко зреагувати, але не зреагують. Ну, щось з рідиною, я думаю, що знову якусь, е, чи то нафта там якась, чи то хімія, ну, я думаю, щось горюче, горюча рідина буде там знову атакована, і атакована серйозно. Да, вони тут в страху, локальні вогнища там будуть, ще склади зі зброєю можуть бути, або склади, не склади, а угрупування військових. Оце все буде принесено в жертву. Оце все буде принесено в жертву. Небажані жертви для них. Ну, знову ж таки, будуть відбиватися від роя е, скажених <laughs> бджіл. Ну, ось так в мене виходить. Порушення їхніх повітряних кордонів, вони не знають хто, де, звідки, але буде дуже потужні влучання там. І це їх дуже розіб'є серце. Дуже розіб'є їхнє серце. Ну, ура! Ну, ось так от в мене виходить. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна! Переможемо ворога зовнішнього і внутрішнього. До побачення!